Всім здоровка, народ! Сьогодні ми з вами побалакаємо про таку машинку, яка називається бммп. Вона ж бойова машина морської піхоти. Це російська ось така розробочка від мого улюбленого в лапках заводу, який називається Уралвагонзавод, або ви самі знаєте, як я його ще люблю називати. Коротше, що це таке? Це типу має бути як універсальна платформа, так? Тобто ось така штука, з якої можна робити декілька речей. Але перше, що мене вже, так би мовити, так сильно, ну, так мовити, насмішило взагалі ось цій схемі, якийсь геній просто її робив, чому ось тут різна база, чому тут 5 катків, так, тобто база фактично, ну, чомусь схожа насправді, потім я вам зараз покажу, як у БМД-4, а тут чомусь вона шестикаткова, як у БМП-3, а, ну, взагалі, дивлячись на корпус, то це взагалі більше схоже на Курганець 25. Це такий вже перший момент, мені здається, що хтось, ну, так би мовити, трішечки клав, так, щось на цей проектик в плані розробки та деталей. Їдемо далі. Що воно взагалі має себе представляти? Коротше, виглядає воно всередині таким чином, тобто фактично ми маємо деривацію, так, ось це 2С38 деривація з відділенням для десанту на 10 осіб. Ось і все. Але ця штука ще й вміє плавати, начебто з неймовірною швидкістю якоїсь просто до 37 км на годину, і з газотурбінним двигуном потужністю до 2,5 тисяч кінських сил. Ну, ви це взагалі розумієте, що таке 2,5 тисячі кінських сил? Да її виверне просто на іншу сторону від такої потужності, враховуючи, з чого вона зроблена. А зроблена вона так само, як і БМП-3, з алюмінію, тобто з алюмінієвого сплаву. Ну, це прям геніально. Ось ця типова їх російська бронекапсула, я не розумів, в чому прикол ось так робити їх в ряд, щоб, типу, ну, одразу було, так мовити, triple kill чи що. Ну, я не знаю, ось що це за такий, так мовити, пакетик для екіпажу. Це прям, ну, це просто смішно, реально. Класично ось ця їх 57-мм гармата, якої індекси і 2А90 на деривації, 2А91 тут, тому що це, якщо що, це не база від деривації, це башта від бойового модулі «Кинджал». Тобто від оцієї штукні, господи, де воно? Ось це воно. Тобто і ось ця штука, оця гармата 57-мм, це взагалі ось ця радянська. Тобто вони просто до сих пір беруть ось цю стару радянську штуку 57-мм, якось її там типу модернізують і ставлять на нову техніку. Усьо. Тобто, ну, фініта ля комедія. Більше вони нічого, так мовити, не роблять, це усьо. Тобто, знову таки, вони взяли клон, фактично, башти від деривації, взяли ось цю стару гармату, її сюди поставили зі швидкострільністю 80 пострілів на хвилину. Я нагадую, що у тієї ж БМП-2, так, де воно ось тут?
Господи. Чомусь БМП-2 нам тут не намальовується. Ні, намальовується. Ось БМП-2. Ось вона. У цій ж БМП-2 швидкострільність 500 пострілів на хвилину, а навіть там може бути і до 8 сотень. Тобто є ось ця 2,42. Ну, так би мовити, я так розумію, різниця є, якщо ми кажемо за те, наскільки ефективно гармата у БМП може працювати по піхоті. Це такий ж момент, який, власне, ось ця, якщо пам'ятаєте, Т-15, і ось ця гармата її, так, ось ця АУ, оцей бойовий модуль, наче АУ-220М. Тут же ж така сама стоїть, ось ця 57-мм гармата, тобто, ну, таке ж саме. Їдемо далі. Ну, то приколи тут не закінчуються, я вам кажу, тут просто тут такий суповий набір, це жесть. Як ви думаєте, що ось це таке? Ось це ось таке бірюзове. Це комплекс активного захисту, як вони його називають, Арена М. У них Арена М, я не знаю, воно у них виглядає просто, ну, настільки дивно. Воно у них і на Т-80 вони його ставили, точніше на Т-80У воно виглядало як якась люстра. Тепер у них Арена М, воно ось так виглядає. І вони кажуть, що ось ця штука, вона має захищати від птурів. По-перше, так, тобто від протитанкових керованих ракет в передній півсфері. Ну це добре, окей, допустимо, там є ось ці маленькі мартирки, можливо, щось воно може відбити. Окей. Від 30-мм бронебійних снарядів. Ну якщо там цих мортирок, ну навіть якщо там якась частина датчики, якась частина це мортирки. Да, ну, припустимо, там їх 4 мортирки і 4 заряди, тобто 4 на 4 – 16 зарядів. Тобто 16 ракет вона може, ну, приблизно в одній своїй сфері, тому що так розумію, що вони не крутяться, відбити. Бляха, снаряди. Та у БМП-2 в боєкомплекті 500 цих снарядів, вона просто чергу зробить, одразу на одній стороні відстріляються усі ось ці приколи, і все, і захисту нема. До чого ось це взагалі, ось це? І ще й з дистанції в 300 метрів, а з дистанції в 200 метрів все вже так, вже не допоможе. Ну це просто мем, це настільки смішно, що це просто жесть. Кругова броня від пулі 7,62. Ні, ну це серйозно, то що калаш її не проб'є, це прям дуже потужно. І ще тут, мені здається, взагалі якась опечатка, тому що написано, що борта від пулі 12,7. Чесно кажучи, дивлячись на цей величезний прямий борт, і знову ж таки, згадуючи, що він зроблений з алюмінію, щось я дуже сильно сумніваюся, що він взагалі витримає кулю такого калібру. І ще прикол, найбільший взагалі у цій штуці, вона важить, ну, там написано по проекту, до 36 тонн вона має важити. Десь там була зараз вкладочка з її технічними характеристиками, зараз її пошукаю. Ось, дивіться, до 35 тонн. Вас нічого взагалі, ну так мовити, не бентежить, то що ось цей другальок важить 14,5. І давайте зараз пробіжимося, що, ну, може ось це, так, що не може ось це. Ну давайте. Плавати. І це, і це. Ну, можливо, це плаває швидше, тому що там зараз ми будемо розбирати, воно вміє змінювати геометрію корпусу, там, типу, менший супротив.
Припустимо, хоча насправді, ну, БМП-2 також не дуже сильно той топорно, у неї також така форма корпусу, що вона досить непогано може плавати. Вона для цього взагалі-то зроблена, це амфібія. Окей, підтримка піхоти завдяки автоматичній гарматі. Однаково. Абсолютно однаково, тим паче, що в нових модифікованих версіях БМП-2М, на якій стоїть бойовий модуль «Бережок», там є автомат супроводження цілей, і вона також може вести вогонь по повітряним цілям. Тобто ось цей їх постер, де він цей постер, господи, ось цей, те, що воно може БПЛА збивати, гвинтокрили, так і БМП-2 з модифікованим модулем може робити все ж те саме фактично, навіть ефективніше, тому що у неї снаряд менший. Тобто, ну, БК тупо менше. Оце також взагалі мем. Перспективна, типу кумулятивна 57-мм ракета, ну, я так розумію, що боєкомплект таких ракет буде коштувати, ну, я не знаю, як, напевно, взвод чи полк БМП-2. Ну, коротше, це просто, це економічний труп. Ось ця штука, це просто економічний труп. Їдемо далі. Дивіться, тут, якщо не помиляюсь, 7 членів десанту в неї влазить. Так, вони там сидять, наче вже не обличчям друг напроти одного, а спинами друг напроти друга, але то вже таке діло, так, ну якось там сидять. Так, на 3 члени екіпажу менше, але порівняно з БМП-3, так, ну або ж з БМД-4, з БМП-3, де воно, БМП-3 ця, господи, де, а ось вона. То там зручніше зроблена висадка десанту, тому що насправді один з мінусів БМП-3 — це її незручна висадка. Тобто треба там якось викорьожуватись, і взагалі на БМП-3 менше влазить десантників, тобто там 5 в самому десантному відсіку і ще 2 десантні додаткові. Ну таке насправді трошки корито воно з точки зору десантування. Взагалі, ну я читав, що воно абсолютно незручно, але по озброєнню БМП-3 одна з найкращих радянських БМП загалом то. І, до речі, вона також зроблена з алюмінію, як я вже казав. Далі їдемо. У нас тут написано екіпаж 3 людини. Абсолютно те ж саме. Ну, тобто, ну, абсолютно те ж саме екіпаж, ну, що тут безлюдна башта, ну, я не знаю, абсолютно те ж саме, могли вже якось там, не знаю, викинути того, наприклад, не знаю, навідника і зробити там командира вже і навідником. Ну, тобто, що вже хоч якась відмінність була просто, ну, тому що, ну, відмінності зіро. Що ще у нас? Ну, максимальна швидкість 75 км на годину, я думаю, що це, ну, насправді може бути брехнею, тому що, ну, вага 35 тонн, ну ось це взагалі прикол. До 2,5 тисячі ГТД я не знаю, що там повинен бути за двигун, тому що, ну, у танчика Т-80У, у танка Т-80У, газотурбінний двигун потужністю в 1250 кінських сил. Як вони хочуть цю тарантайку до 35 тонн поставити 2,5 тисячі, ну чесно, я не знаю. Це прям щось, це типу він на одноразовий буде, чи що? Насправді БМП-2 також може розганятися до таких швидкостей аж бігом, тому що, ну, вона важить не так вже й багато, двигун у неї потужний на її вагу, відносно надійний. І зараз ми переходимо до ще такого моментику, це до витрат пального, тому що, ну, ось ця штукня, вона може проїхати, наче у неї запас ходу там щось так близько 500 кілометрів, наче на повному паливному баці. Ну, але знову ж таки, це ж все приблизно, тому що треба враховувати, знову ж таки, стан самої машини, характер, тобто їзди, самого покриття, там не треба форсувати, не треба форсувати якісь водні перешкоди, це також треба все враховувати. Банально навіть навички водія також вони грають вирішальну роль, тому що банально, якщо чувак їздить там на першій передачі, витрати пального будуть більші.
Ну, якщо хтось там. Коротше, не суттєво. Тут запас хода 300 кілометрів. І це, знову ж таки, це типу в ідеальних умовах 300 кілометрів. Для типу машини, яка має, ну, по теорії, я так розумію, з корабля якогось виплюнутись, доплисти до суші, так, і потім там щось робить. Так вона по воді 100 кілометрів може проплисти. Ну, тобто вона половину, виходить, свого пального спалить, поки допливе до тієї суші, так? Ну, нехай, можливо, з непоганою швидкістю. І що вона там потім прийде? 50 кілометрів і все, і встане, і будете її в полі заправлять. І треба ще враховувати, що броні у неї немає. Тобто при цьому всьому, при її величезних розмірах, при усіх ось цих приколах, у неї немає броні. Ну, тобто, ну, вона не тримає навіть ту ж саму тридцятку. Тобто банально вона зустріне таку ж ось тупо стару БМП-2. Ну, нехай БМП-2 воно також її розвалить, тобто так, у неї потужна 57-мм гармата, ну нехай, так, вона її також знищить. Так і ця штука її знищить. Тим паче, що у цієї штуки ще є протитанкові керовані ракети. Тобто, ну, банально, ось ця штукня може і навіть не помітити, і просто зробити феєрверк, так би мовити, із фаршу, тому що в неї прилетить протитанкова керована ракета. Ось і все. І це буде фініта ля комедія для ось цієї штукні. А тут, це знову ж таки, повертаємося до модифікації. Тут окремо йде модифікація, знову ж таки, на базі якогось взагалі курганця на цій самій базі, чому, не, взагалі не питайте мене, на які протитанкові керовані ракети. Тобто в базі, ну, тут немає ніяких протитанкових керованих ракет. Ось вам, коротше, вибір озброєнь, так би мовити, choose your destiny, так би мовити. Бахча У, фактично, це той самий модифікований бойовий модуль, що ставиться на БМП-3. Чим вам тоді БМП-3 не догодили, я не знаю. Ну хіба що БМП-3, як я вже казав, якийсь, ну, трішки рагульний бойовий відсік, але, ну, тоді є БМП-2. Чому питання? Коротше, тут взагалі нуль прогресу по озброєнню, тут фактично, ну, так мовити, downgrade, тому що, ну, протитанкових керованих ракет немає, тут хоча б можна зарядити в канал ствола протитанкову керовану ракету, а тут же її взагалі немає, ну, типу, спарений 7,62 і фактично зенітна гармата, усьо. Скільки там боєкомплекту, я взагалі мовчу, я думаю, там, дай Боже, можливо, пострілів 200 і це все, це, думаю, ну, це потолок. Ось це у нас знову називається рубрика «Орігамі», так, тобто це чисто на уроках труда на п'ятикласники ось це випиляли десь в Росії і все, і, коротше, назвали «Імпульс 2». Ну, це виглядає, чесно, як якийсь рельсотрон. Ну, діти, напевно, мультиків надивилися і, коротше, вирішили зробити ось таку шляпу. Я не знаю, що це за дірки. Це, ну, це щоб, знаєте, оце як на китайських, коротше, всіляких мотоциклах, квадроциклах є ось ці амортизатори рюкзачного типу, де ось цей самий рюкзачок, він фактично представляє себе суцільний шматок силуміну, але виглядає, наче більш дорогий крутий амортизатор. Оце те ж саме, типу. Оце, знаєте, чисто понт. Що це взагалі у мене таке величезне питання, але дві антени є, коротше, на радіокеруванні штука. Це взагалі прикол, ну, тут це взагалі тотальний прикол. То оце прикол, а це ще більший прикол. Величезна штукня, окремий модуль для 14,5 мм кулемету, тобто фактично для КПВТ, іншого кулемету просто з таким калібром у Росії немає. І аж дві пускові установки, це, я так розумію, гранатомет 300 мм.
Геніально, просто, ну, це прям настільки потужне озброєння для такої машини, і знаєш, хоч стій, хоч падай. І тут 7,62, мать моя жінка, ну, це взагалі чисто, я кажу, даунгрейд за даунгрейдом, ось просто тут прям по градації гіршості вони розраховані, тому що, ну, чисто поставити на захист або на взагалі там на підтримку піхоти на ось таку величезну машину, ось це чисто до 7,62. Ну, я не знаю, що треба курити. Треба курити щось дуже потужне, насправді. Це просто якась тотальна жесть. Що стосується її оцих плаваючих приколів, вона, коротше, так розумію, у неї гідропневматична підвіска, і вона може підтискати до себе шасі і змінювати тим самим геометрію, типу, до більш пласкої, типу, як вона лодочка стає. Ну, в принципі, звучить досить розумно, тому що дійсно зменшуються ось ці габарити, і точніше не габарити, а виступаючі об'єкти, тим самим супротив на воді зменшується, через що дійсно максимальна швидкість може зрости, враховуючи, який тут має стояти двигун, хоча насправді, мені здається, це все якась містика. Ну і типу ось це обвіс, який, власне, використовується для плавання, або як там називається по-правильному, чесно, для глісірування там було написано, коротше, для плавання, не будемо ми це все використовувати. Ось, типу, схема, типу, відкидається ось цей волновідбійник, підтискується шасі, там ще срака відкривається і все. Типу, вона така, як лодочка формується і жорстко шкрябає свої 100 кілометрів, так би мовити, так, скільки у неї там, ну, на 100 кілометрів, і усьо. Я не знаю, хто що вживав взагалі, коли створював ось це. Але, як на мене, це і з точки зору економічної, так, тобто, ну, це просто економічний труп. Це максимально невигідно, не потрібно, і ніхто цим ніколи займатися не буде. Це, знаєте, просто це як, ну, хтось колись в п'яному угарі ось це зробив, типу, ща, коротше, буду творить, і все. І ось, ну, типу, якось ось так вийшло, і про це, я так розумію, просто всі дружно забули. І кому воно взагалі треба, коли є банально ось це? Ну, тобто просто ось модернізоване ось це старе, так, ну фактично Жигуль, так, зі світу БМП. Взагалі, на світовому ринку це Жигуль, так? То просто модернізоване ось це моментами навіть буде краще за ось це. Знаєте чому? Він банально менше. Він банально менше і його простіше ремонтувати, тому що тут газотурбінний двигун, який якщо накриється, то він накриється капітально. І гідропневматична підвіска, яка накриється, також накриється капітально. Тут торсіонна підвіска і звичайний дизеляка. Всьо. Усьо. Ну, тобто тут, ну, банально більш нічого немає. І сама взагалі по собі БМП-2 це досить надійна тачанка. Ну, тобто, щоб її уграти, ну, так, у неї досить слабенькі гусениці. Вони вузенькі, тоненькі, я дійсно чув, що якщо там, ну, вони вбиті, або якщо неправильно водити, вони можуть порватися. Є у неї така болячка. Так вони, ну, тоненькі, їх ремонтувати, так би мовити, не так, в принципі, вже і важко.
Тут гусениці набагато більш масивніші, ну це і видно. І вага, в принципі, 35 тонн. Як це там домкратити, тягати, якщо воно застрягне, а ви подивіться на геометричну її прохідність, що вона така величезна, як лодка, то воно сяде. Ну, якщо воно сяде на щось, то вона сяде вже капітально, вона вже нікуди не дінеться, тому що подивіться банально на площу її гусеничної стрічки. Так, зверху вона така широка, ви подивіться на нижню базу, наскільки вона вузька. І подивіться тут на базу. Тобто відношення бази гусениці, так, ширини її, так мовити, поверхні, яка торкається поверхні, по якій вона їде. І тут. Тобто відносно до бази взагалі машини і до ваги особливо. Тобто вона важить в два рази більше, не є, які в два. Фактично ні, ну так, в два. Я вже не хотів сказати в три. Вона важить більше, аніж в два рази більше. А фактично, ну, база навіть коротша. Ну так, ширша, але коротше, шляпа. Шляпа повна. І я взагалі не розумію, навіщо це було треба. Ще ось ця ходовка, вона якась схожа чимось на БМД-4, там трошки інший лінивець, він відрізняється, але загалом то вона фактично така сама. Тільки гусениці, наче там вони якось ширші. Чим вам ця штука також не сподобалась? Ну, я розумію, чим, тому що це також такий, так мовити, карлик-інвалід, тому що дуже кончене оце бойове відділення, воно, ну, не бойове, а десантне відділення, воно незручне абсолютно для використання. Але загалом то насправді техніка потужна. Хоча зі своїми недоліками. Ну, це взагалі мем абсолютний, це інший прикол, так, тема для іншого випуску. Коротше, якось так з цим БММП. І цей особливо комплекс активного захисту, ну це просто, це щось з чимось. Само собою, що вони там ще нам наплели, що там, коротше, електроніка, і усе там є, автомати, там тепловізори, шмавізори, круте там радіопереговорні пристрої і всілякі такі справи, але вони так завжди кажуть. Вони так завжди кажуть, а потім Д-90М їде заднім ходом 5 км на годину. У мене на цьому, я так розумію, все, тому що я навіть не знаю, що вам ще можна про це розповісти. Я вам розповів, я думаю, більш, аніж взагалі можна було просто розповісти про ось цей шлак. Так, взагалі про ось цей БММП. Я не знаю, хто що курив, коли це робив, але це дуже страшно, і я думаю, що це дуже шкідливо для здоров'я людини. Ну, знову ж таки, для людини, це ключове слово. Машина, ну, просто, як мінімум, економічний труп, шлак і бред якогось п'яного, п'яного, дуже, дуже п'яного росіянина. У мене на цьому все. Дякую вам за увагу. Переходьте до нашого телеграму, щоб голосувати за техніку та теми для відео. Також підписуйтесь на YouTube, тому що, ну, власне, тут виходять ваші улюблені відосики, наскільки, ну, я хочу на це вірити і все сподіватися, що вони ваші улюблені. Також тут інколи проходять стріми. Ще раз дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.